Доброго дня.
Доброго дня,
Е, е, З нами сьогодні гравець команди Acorns е, Владис...
Владислав.
Владислав Кондратенко. Владислав, ну, е, ви сьогодні програли у рівній боротьбі. Скажіть, що думаєте про гру?
Ну, стосовно гри, ми, напевно, не до кінця виконали всі установки тренера. Хотілося б більше самовіддачі, напевно. Десь не допрацювали, тому і такий результат. Але я вважаю, що є над чим працювати. Команда, в принципі, зараз старається. Видно по тому, як ми останні ігри провели. Ну, будемо працювати, прийде результат.
Чи здивувала вас команда Майстер?
Ну, це досить така команда, яка не поступається у боротьбі. Ми про це добре знали. Ми бачили, як вони грають попередні ігри. Тому команда дуже збита, дуже злагоджена. У них вони правильно виконують настанови свого тренера, тому ну, хочу привітати нашого суперника. Вони сьогодні, напевно, були десь трошки кращими за нас.
Що вам сказав тренер е, після гри?
Тренер після гри нас всіх заспокоїв, тому що чемпіонат він іще довгий, будуть як перемоги, так і поразки, тому не потрібно вішати носа, все буде добре, але є над чим попрацювати, вказав на певні помилки, а більш детально вже розберемо на тренуваннях.
Добре, дякую вам.
Дякую, на все добре.